Ізраїль ліквідував командира корпусу вартових Ісламської революції, який відповідав за запуски безпілотників. У рамках своїх повноважень він організував сотні атак безпілотників по території Ізраїлю. Про це повідомили в прес-службі Цахал. Тижнем раніше армія Ізраїлю ліквідувала командира штабу безпілотних літальних апаратів. Нагадаємо, операція Ізраїлю проти Ірану стартувала в ніч на тринадцяте червня. В П С країни завдали ударів по ядерних і військових об'єктах Ісламської республіки. Ізраїль не припинить атаки на Іран, доки існуватиме ядерна загроза. Про це заявив посол Ізраїлю при ООН Денні Данон. За його словами, Ізраїль має на меті повністю роззброїти військову машину Тегерана. Посол Ірану при ООН тим часом наголошує, його країна продовжить захищатися і закликав Раду безпеки вжити заходів, адже Іран стурбований ймовірним приєднанням США до цієї війни.
The international community hesitated.
Ми діємо там, де міжнародна спільнота вагалася.
We are stopping a threat that endangered the entire world.
Ми зупиняємо загрозу, яка загрожувала всьому світу.
Though our homes, our families, and our children are under threat, we will not stop.
Хоча наші домівки, наші сім'ї і наші діти під загрозою, ми не зупинимося, допоки не буде ліквідована ядерна загроза Ірану, поки його військова машина не буде роззброєна, допоки наш і ваш народ не будуть у безпеці.
Not until Iran's nuclear threat is dismantled. Not until its war machine is disarmed.
Це боротьба не лише Ізраїлю, це боротьба всього світу.
Not until our people and yours are safe.
І якщо ніхто інший не буде боротися з цим, то це зробимо ми.
This is not just Israel's fight. It is
Our response have complied fully with international law, including humanitarian law.
Іран здійснив своє невід'ємне право на самооборону відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту ООН.
We have taken all necessary precautions to protect civilians.
Наші дії повністю відповідають міжнародному праву, у тому числі гуманітарному.
Iran will continue to exercise this right as long as the Security Council fails to discharge its primary responsibility under the Charter and until the Israeli aggression is fully and
Ми вжили всіх необхідних заходів для захисту цивільного населення. Іран продовжуватиме користуватися цим правом доти, доки Рада безпеки не виконає свою головну відповідальність згідно зі статутом і доки ізраїльська агресія не буде повністю і беззастережно припинена.
Madam President, Iran has exercised.